Ми зараз знаходимося в райвідділку поліції після того, як на воротях стоїть невідома людина, кошмарить людей, не пропускає в райвідділок журналіста, знаючи про те, що я журналіст, перешкоджав моїй журналістській діяльності.
Проживаєте де ви? Михайлівка?
Село Михайлівка.
А
Вулиця?
Знаєте що, у нас така вулиця, що теж не поймеш. За паспортом вулиця Лещенка, 28 за паспортом.
Назва вулиці.
скільки разів ви викликали поліцію?
Лещенка, 28.
Да. Поліцію ми викликали разів 5.
Разів п'ять.
За 5 разів вам поліція дала офіційну відповідь.
Ніякої.
Я перший раз.
Ніякої. Оце перший раз ми прийшли.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Євгенюк Володимир Миколайович.
Ви інвалід другої групи. Оце з вами так спілкуються працівники поліції з інвалідом.
Да. Оце так всі спілкуються, і
Миколаївич?
Да, Миколайович.
Миколаївич, і Драган так, і всі так.
Да.
Куди не підеш, прозорий офіс так само.
І прозорий офіс.
Ну ми підемо ще туди.
Ну, ми зараз підемо до прокурора разом, спитаємо прокурора, до яких пір це буде творитися.
Тоже вулиця Лещенка, 20.
Ні, вулиця Скалецького, вулиця Радіона Скалецького, 30.
Калецького 30.
Він приписаний вулиці Радіона Скалецького, 30. А в мене в паспорті стоїть 28, а хата стоїть без номера, а вони кладуть 29. Ще в прозорий офіс підемо ще.
Добре.
Підемо сьогодні кругом.
Да, да.
Так, дивіться.
Так, пані, що ви нам скажете? Ми хочемо попасти до керівництва.
Ви хочете до керівництва?
Да, і хочемо написати заяву на бездіяльність працівників поліції.
Почекайте, почекайте, я спілкувалася з людьми, люди прийшли, я знайшла їхнє звернення і зараз я буду займатися з людьми.
Так, 5 звернень є, 5 звернень було.
Почекайте, я спілкувалася з людьми, вони мені показали поки що те, що я їм знайшла, я з ними буду працювати.
А попередніх 4. Це ви знайшли останнє, місяць назад.
Зараз вони мені скажуть, коли вони зверталися, як я з ними працюю.
Я вам показав свої документи, доручення від редакції, посвідчення журналіста. Ми хочемо попасти до керівництва, написати заяву на бездіяльність працівників поліції, які на фронт не йдуть і не хочуть працювати.
До керівництва? Добре. Добре. Добре, зараз напишете заяву.
Ходять, дурники валяють і кошмарять людей.
Добре, зараз. Зараз. Зачекайте, зараз будете писати.
Бачу, нікого немає. Там написано ось прийом. П'ятниця, середа, вівторок, понеділок.
А в раді виключення інвалід другої групи приїхав на прийом, він не може їздити з Михайлівки через день сюди, щоб попасти до керівництва.
Я розумію, зараз керівника нема на місці. Як я можу вам відповісти? Хоча б наперед би були.
Заступник.
Ідіть, будь ласка, сюди.
Заступник, з якого напрямку, скажіть, зараз наберемо заступника.
Скарга на бездіяльність працівників поліції.
Якого саме, якого напрямку?
Виїжджали, викликали 5 разів поліцію, жодного разу поліцейські не надали офіційної відповіді на звернення громадян.
Так. З якого приводу надавали? Я ж не можу вам дати відповіді, якщо я не знаю.
Значить, ось люди стоять, вони викликали 5 разів про те, що порізали горіхи.
Ви надаєте свою згоду, щоб вас знімали. Давайте зразу наперед.
А це публічне місце, ви знаєте це чи ні?
Ви людей знімаєте, мене можете знімати, я ж нічого не маю.
Я людину знімаю, тому що ця людина мене запросила.
Вони мене давно знімають.
Ага, поняв.
Людина ця мене запросила сама, щоб знімати і показати на весь світ, як працює бершадська поліція.
Я не можу дати відповіді.
Бо на фронт не хочуть йти воювати, робити не хочуть, трутні просто тут сидять, які ховаються від війни.
Добре. Хто хоче заяву писати?
Давайте працювати.
Ну то ж питань немає.
Ну хто, жіночка, ось є чоловік, заходимо туди.
Ну добре, писати заяву. Без проблем.
Пішли туди. Давайте представтеся спочатку.
Капітан поліції Худолій, інспектор черговий відділу поліції номер 1 Гайсинського районного управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
Посвідчення. Яким законом заборонено знімати посвідчення? Пане Худолій, це не ваша приватна власть.
Я не бажаю, щоб мої особисті документи знімали.
Це покажіть з другої сторони.
Це мої особисті документи і
Покажіть з другої сторони. Де написано, що там посвідчення? Поліція. А де написано, що посвідчення? Ваше посвідчення нелегітимне.
Я не можу.
Вже давним-давно працівники поліції, якщо це працівник поліції, поміняли свої службові посвідчення, і в них вже написано службове посвідчення.
Якщо ви вважаєте, що вони нелегітимні, воно дійсне?
Воно не дійсне, тому що воно порушує постанову Кабінету міністрів, яку поліція порушує сама.
Як не дійсне? Яку? Яку?
Значить, постанова була прийнята при Гройсманові, і вона не втратила законної сили.
Зараз ми читаємо.
А на яку постанову ви ссилаєтесь, вона вже давним-давно втратила юридичну силу. Посвідчення вже міняють давним-давно. Я не знаю, чому у вас ще не помінне посвідчення. Тому ви на даний час не є поліцейський, ви оборотень в погонах.
Це ваші слова. Є наказ, який призначений.
Ні, це мої слова. Згідно закону, у вас нема посвідчення належного.
Якщо ви вважаєте, що я обернений закону, можете теж від вас заяву прийму, зареєструємо. Без проблем. Є наказ, який призначений.
У вас посвідчення не відповідає закону України про національну поліцію.
У мене дійсне посвідчення.
Не дійсне. Має бути написано посвідчення. Вже давним-давно є написано посвідчення.
Зрозумів, якщо ви так вважаєте.
Показати вам відео зараз, яке я знімав в Гайсині, в людей вже є написано посвідчення.
Я вірю, що є написано посвідчення.
Так в мене відео з собою, я можу показати.
У мене дійсне посвідчення. Можете показати, я не проти.
То ви мені не назвали норму закону, якою ви керуєтесь, не даючи знімати ваше службове посвідчення. Це не ваша особиста річ, це видано державою Україна.
Вам паспорт теж державної України виданий.
Мене ваш паспорт не цікавить. Ви є посадова особа, посвідчення поліцейського.
Я вам повідомив. Я вам показав.
Ви не показали до повного ознайомлення.
Згідно закону України, пожалуйста, для повного ознайомлення.
На камеру, на камеру.
Ні, я не бажаю. Там написано для ознайомлення. Відкрийте закон України про національну поліцію.
Пане Худолій, ще раз кажу, на камеру.
Читайте.
Не сіпайся!
Читайте.
Не сіпайся, поліцейський!
Я не сіпайся, говоріть зі мною ввічливо. Я з вами ввічливо говорю.
Я теж ввічливо говорю, ви порушуєте закон до повного ознайомлення.
Я вам показав. Ви бажаєте отримувати? Пожалуйста, кому? Ознайомтесь.
Я не бачу, я хочу на камеру засняти.
Я не даю вам тої згоди.
Це не, яким законом заборонено? Назвіть норму закону.
Закон України, Національну поліцію повідомляє, що працівник поліції має дати службове посвідчення для повного ознайомлення. Про камеру там щось зазначено? Ні. Пожалуйста.
Все, що не заборонено законом, дозволено. Ви це знаєте?
Якщо ви вважаєте, що я не дав ознайомити, значить я вам не дав ознайомити.
Добре. Скаргу я зараз належним чином оформлю.
Хорошо, зрозумів.
Значить, дивіться, згідно постанови
Мої повідомлення, да, на
На мої звернення, да.
Кабміну, з 18-го року у грудні місяці, значить, було про те, що посвідчення поліцейських має
яких я надала 5, да?
Да. Яких ми надали, да.
відповідний зразок, який опублікований на сайті Кабінету міністрів.
Наша сім'я надала, бо фактично це дочине все.
На даний час це посвідчення не відповідає постанові Кабінету міністрів.
Угу.
Вже давним-давно люди поміняли посвідчення. Також я попросив поліцейського показати посвідчення на камеру. Поліцейський в категоричній формі відмовився це зробити, не назвавши мені норму закону, згідно з якої заборонено знімати. По-перше, посвідчення – це не його приватна власність, це державна, видана держава, і воно являється його як посадової особи. Я звернувся до поліцейського як до посадової особи.
Відповіді по даних повідомленнях не отримав.
Не було.
Він відмовився мені надати належним чином це посвідчення, щоб я його зафіксував.
Це
Назвіть мені, будь ласка, норму закону, яким заборонено знімати посвідчення.
4 роки. Да.
Це буде чергова заява на...
Вам посвідчення продемонстровано, ви з ним ознайомились?
Ні, ні, я хочу на камеру його засняти.
Нате, зазніміть його на камеру.
Будь ласка. А тепер, будь ласка, поясніть поліцейському Худолію, яке він має право мені забороняти знімати його посвідчення на камеру. Жодним законом це не забороняють робити.
Він вам його предоставив, ви ознайомилися?
Я попросив на камеру, це не заборонено законом.
А для чого на камеру, ну, ви?
А я хочу, щоб вся Україна побачила, які поліцейські працюють сьогодні в Бершадському райвідділку поліції.
То посвідчення показує, які поліцейські працюють.
Да, я повинен подивитися, що це іменно посадова особа.
То ви ж подивилися посвідчення.
Я не бачив, він мені на камеру не показав. Ви показали на камеру, дякую вам.
А, то есть, якщо на камеру покажуть, то це значить він поліцейський. Якщо не покажуть на камеру, то він не поліцейський.
Да. Але я йому зробив зауваження, що це посвідчення не дійсне згідно постанови Кабінету міністрів від 2018
Так,
Воно
року.
прошу вжити міри відносно працівників поліції Бершадського
дійсне, воно видано Головним управлінням Національної поліції,
Воно мало вже давно бути
відділу поліції, які
воно не просрочене,
замінене на новий зразок, який внесений в
систематично не реагують на мої
воно буде замінене тоді, коли
реєстр.
звернення, яких моя сім'я надала
його треба буде замінити, коли
Давайте
5 штук,
дадуть.
представимося спочатку.
відповіді по яких я не отримала, так?
Газета «Шанс», журналістське розслідування, Рись Віктор Анатолійович. Будь ласка, хто ви є?
Ще щось додати, чи пояснення більш детально
Покажіть свій документ, який
Та нема
скажете?
посвідчує вашу журналістську
питань.
Так?
особу.
Будь ласка. Це мої права, обов'язки там і так далі. На другій стороні посвідчення. Дійсно до 27-го року.
Доручення від редакції я можу показати, якщо бажаєте.
Угу.
Є питання якісь до мого посвідчення?
Немає питань.
Можете сфотографувати навіть.
Показую своє посвідчення.
Назвіться, будь ласка, хто ви є, яку посаду?
Я є на сьогоднішній день начальником сектору моніторингу відділу поліції номер 1 Гайсинського районного управління Головного управління Національної поліції Вінницької області, майор поліції Пригода Віталій Анатолійович. На сьогоднішній день я є відповідальним по підрозділу.
Ну от, на черговий, тобто.
Відповідальний.
Відповідальний черговий.
Черговий Худолій, я відповідальний.
Дивіться, зараз люди пишуть заяву про те, що поліцейських 5 разів визивали.
Так.
Поліцейські, зловживаючи своїми, значить, правами, за 5 разів не, значить, порушили закон про звернення громадян. За 5 разів не дали жодної офіційної відповіді. На сьогоднішній день ці люди не можуть звернутися в суд з позовом про те, що вони зверталися, а бершадська мафія, яка сьогодні сидить на площі, значить, пан Драган, порушує
Село Михайлівка,
Давайте політичні сюди і ці пану Драгані ми не будемо вмішуватись.
закони. Ні, то саме люди, да.
Ми прийшли розібратися по конкретному факту
По
вулиця
якомусь.
конкретному факту
28.
Ні, де народилися?
поліцейські порушили закон про звернення
Михайлівка,
Да, Михайлівка, Михайлівка.
громадян.
Ще була лікарня у нас.
Ми по цьому факту розберемося, чи порушили, чи не порушили. Ми розглянемо зараз, подивимося ці заяви, написані попередньо.
Я пробачаюсь, відповідь, якщо люди визивали по лінії 102,
Освіта у вас яка?
Так.
Освіта у вас яка?
значить, поліцейські
Я пенсіонер.
Ні, ну була
виїжджали згідно закону,
Так.
яка середня?
все оформили, відповідь не надали.
Да, середня спеціальна.
З чим іти в суд людині?
Ми не знаємо, чи надали, чи не надали. Ми зараз піднімемо ці матеріали і
Так
Ні,
побачимо.
надали вам поліцейські?
п'ять раз визивали і не дали.
Ні, не дали. Вони приїжджали, але відповіді ніякої.
Зараз ми подивимося.
Але один раз мені дуже сподобалось, що приїхали поліцейські, подивилися цей порізаний горіх і сказали, що зробіть приватизацію, до вас більше ніхто не підійде. Ми зробили ту приватизацію, і мерія нам відказує, бо там уся мафія робить, і все.
А нам дога не підписали.
Ну, то працівники поліції не можуть
5 соток, 5 соток. Що за
Ні-ні.
визначати.
порізані горіхи? Ви можете дати відповідь і надати мені, щоб я подала заяву в суд?
Хвилинку. Щоб підтвердила поліція, підтвердила, що горіхи дійсно порізні. Поліцейські б мали звернутися в екологію, щоб встановити завдані збитки. Це працівник поліції має звернутися, значить, в екологічну службу. На жаль, за 5 разів жодного разу не виїжджала екологічна служба, щоб встановити збитки.
Ніхто не Зараз село Михайлівка теж.
Ми зараз піднімемо ті матеріали, по яких були звернення, і подивимося результати їх розгляду.
Добре, дякую, будемо вірити вам.
І, відповідно, покажемо ці
Вулиця яка у вас?
Зараз вулиця
матеріали вам
Ні, та не
Лещенка.
наочно.
поки відповідь дайте офіційно, щоб...
Ні, ми подивимося, якщо там надавались відповіді, ми
Вулиця Лещенка.
Та не надавались.
зробимо.
Люди ось перед вами сидять.
Ні, не надавали.
По-перше, інвалід другої групи. Він брехав.
Такого не може бути, щоб не
Та
В паспорті 28,
надавалися.
послухайте,
Відповіді по всіх
а там у них
я
зверненнях надаються.
мабуть національність є. Ще
особисто...
Відповіді звернення не надаються, відповіді не надаються тільки тоді, коли людина не бажає її отримувати.
підемо в прозорий офіс. Да, я не хотіла, щоб тут було, ви самі.
Ні-ні, я пробачаюсь.
Ну як це ми не бажаємо отримувати?
Якщо людина бажає, то відповіді надаються.
А ваші були на камеру, знімали, поліція, я казав, люди, дивіться, 47 років горіхи росли.
Ну то як це ми не бажали?
Ви розумієте, що таке?
Так.
І 40 років не різав ніхто, а 7 років вже почалася
І обрізати повністю 13 різів.
Я просто ситуації не знаю, чия там земельна ділянка, чиї горіхи.
ця мафія.
Це треба зараз взяти матеріали, подивитися, і там в матеріалах має бути
Там дорога була нічия, а зробили мафію.
Ну,
вказано, чиє воно, кому воно належить, як.
Там самозахват землі був.
Там самозахват землі.
Дорогу захватили, розорали.
Я ж кажу, що я не можу це стверджувати.
Ні, так підождіть.
Ми зараз піднімемо матеріали і подивимося.
Ну за 5 разів хоча б одну відповідь могли дати поліцейські.
Ми зараз візьмемо матеріали і подивимося.
І, будь ласка, вас прошу, як відповідального.
Коли відповідь надається, то вона один екземпляр залишається при матеріалах, інший йде поштовим листом на адресу.
Я пробачаюсь, я не перший раз скарги оформляю на поліцейських, жодного разу відповіді мені не надавалися.
Так.
Навіть на ваших поліцейських, які зловживали владою тут у вас в райвідділку, не пропускали мене в райвідділок як журналіста, заява не розглянута по сьогоднішній день. Хоча я надав всі належні документи був.
Зараз піднімемо цей матеріал, подивимося.
Я ж кажу, я
Та черговий, ти бивший черговий, він вийшов тільки.
Так, давайте так.
Я вже вашому керівнику про це казав.
Ви проживаєте за вказаною адресою.
І дивіться, зараз я вам знов
Де ця земельна ділянка знаходиться?
по вулиці Радіона Скалецького, 30, де прописаний
задаю питання. Ось тут до лікарні знак стоїть в кущах.
Угу.
чоловік.
Значить, стоянка, значить, заборонена.
Ну, це дочкина. Це дочкина спадщина.
Він стоїть за межами дороги на приватній території, його до сьогоднішнього дня не зняли. Про це я говорив вашому керівнику, він дав вказівку черговим розібратися з цим знаком. Пройшло 2 роки, нуль. То ваші працівники, може, підуть на фронт воювати, раз не хочуть працювати.
Прийде час, підемо на фронт, а як же?
То я теж думаю, що пора вже половину з них відправити на фронт, щоб вони один поза другого не ходили, дурників не валяли з
Радіона Скалецького.
Обов'язково,
себе.
Радіона Скалецького.
обов'язково.
Дякую вам.